Добрий день, шановні ютуберські, з вами на зв'язку директор металургійного заводу. Сьогодні він ходив на болото бити жука. Він ходив бити жука на болото сьогодні, він ходив бити жука на болото вчора, він ходив бити жука на болото позавчора. Він бив болотного жука три дні, і він його завалив. Він сказав посеред рану, що він а, обов'язково вб'є цього жука без будь-якого використання зброї і металу. Що він зробив? Обманув. Кріс, погоджуєшся?
На піздюньков, я б сказала навіть.
Напіздюньков. Приємного вам перегляду, друзі. Це мій улюблений кріп, до речі, ми з ним друзі. Він мене харкає, а я від нього... А я в нього череп свій ламаю. Більше двох додаткових не можна взяти. Як на мене, посередньо, чат.
М- можливо, треба зняти яд, щоб зрозуміти, як ця хуйня працює.
What?
Ну, зброя отруєна.
А так ти думаєш, воно... Ага. Тобто через те, що я себе колю отрутою з талисмана, воно вибухає, бо, типу, зброя мене, типу, от, тобто ефект статус отрути накладається на мене з цим амулетом. Я надам вам булавки для метання, а мій помічник мішень. Влучте в неї п'ятнадцять разів і отримаєте гарний приз. Спробуємо?
Чи, звісно, гроші за це треба.
Хах.
Ахуєть.
Клас. Ну давайте спробуємо.
Блін, там з Брянська пустила.
Я, блядь, кракнув праворуч, і він мене забрав тридцять бабок і все? Ну ми зараз просто втратимо всі гроші, але нічого страшного, чат. Скільки у нас є? Ще три траї? Я не буду розбивати буси заради цього. Якщо не вистачить, буду просто до нього в гості заходити, знаєте, інколи. Ого, цікавий челендж.
<laughs>
двадцять п'ять разів і здобудете прекрасні вервички намисто. Ні, ну я не буду бабки витрачати на це, чат. Він нам просто за це буси дасть, чат.
Якого хуя?
Ну, спробуємо.
Нам треба купа грошей, щоб у архітектора купити всяких приколів.
Давай спробуємо. Ну, ті, які є, не більше. Більше не будемо додепати. Промокод на фріспіни? <laughs> Я забрав ще розмарішок якраз на один додеп.
Ти ще два... Да, да, да.
На один...
Да, я так і думала.
На один ост... Ну, це були включені в той додеп, який був. Це не новий додеп, окей? Та, пішла вона.
Пішли тоді до...
Останнє, останнє ми розбиваємо. тридцять, тут тридцять, тут, тут тільки тридцять, тут тільки тридцять.
Та, бля.
І все, і більше, ні, і більше не буде. Ми тільки останні ці, і все, окей? Все, це, це всі, це full супер останнє. Це супер останнє, більше не будемо.
Десь я таке вже чула.
Та я просто тільтанув на телепортах знов. Ну чому я знов тільтую на телепортах? А, ну все.
А що ти додав?
Що ти там тицнув?
Нічого, нічого, нічого.
Нам треба купу грошей, сонечко.
Це останній. У нас більше немає грошей.
Блять, йобаний рот.
Блять, я перетнув, ну ти мене відволікла, і я із-за цього вже проїбав тридцять. Я не через це.
Тобто я нахуй винна тепер, да?
Ну, проба, ну це останнє, все, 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 останнє. Ну.
Так.
Пожалуй, мені приз, пане. Приз, ну звісно, Міледі повинна отримати приз. Важкі, чіткі намисто. Скільки? двісті двадцять! Ми в плюсі!
В якому нахуй плюсі?
Друзі, по моєму промокоду.
В якому нахуй плюсі ти в'їбав п'ятсот?
По моєму промокоду Olsior ви можете в'їбати п'ятсот бусів і виграти двісті двадцять. Виграш нуль цілих п'ять десятих відсотка. Це без реєстрації ес ем ес виводимо на крипту, в буси, в метал, на босів, як вам завгодно.
Пиздець.
Чекайте мене в прошмандовках PlayCity завтра вранці, чат.
Ахуєть. Що лежить?
Простий ключ!
Що це за рандом? Ти спочатку перший ключ купляєш за двісті п'ятдесят грошей в магазині, потім ти другий простий ключ купляєш за якісь шістсот п'ятдесят в іншому магазині, а третій ключ ти просто на лавці знаходиш.
Ну все вже, все, все, ну все, ну все, ну все, ну не ний, ну буває.
Просто чел заснув, типу ключ виринув.
Ну що ти починаєш, ну то в тім чері розробили, як розробили, ну що, ми, ми насолоджуємось.
Ахуєть. Але я не думала, що треба буде так багато, ну, копати його.
Мене більш цікаве питання, знаєш яке?
Як звідси вибратись? Бо там зверху.
Куди нам нахуй тут вибратись, я б навіть уточнив. Буде зараз геометрично величезна бджола. Ха-ха! Прочитав ложків! І що це? Дивись, Кріс, увійти.
А це лака... О.
Це потім вольт нора. А! Нащо я сюди прийшов, скажи мені, сонце?
З одним хп.
Бос? Та, блядь, тут ще й бос.
Бля.
Блін, а чому шипи по один дамажать? Я з... Гра, ко... єдиний момент раз, коли в житті я попросив текстури в цій грі бити мене по два, вони б'ють по один. Чому? Да, тому що. Чому з усіх локацій, які є, ці шипи б'ють по один? Це загадка Жака Фріско, чат. Це що, друга муха? Ага, все, я поняв. Роз'ярена мушляна муха.
Блін, а мені би били боса, де їх два було таких мух.
Да, але, ну, я думаю, що ця буде суттєво цікавіша. О! Коріша її. Стоп, що?
А ти амулет на отруту не вдягнув, да?
Та я... <laughs>
Ну, не страшно, зараз вдягнеш.
Прикольно. Там в куточок можна залізти і тоді ракети не дамажать? Ага. Nice інфа. Ах. Фух, ми і б'ємо, і б'ємо, і б'ємо, і б'ємо.
А вона щось вмирати не збирається.
Щось не вмирає взагалі.
О.
Фух. Що ти, Кріс, хочеш Вольтнару?
Ну, пішли в Вольтнару.
Звідси до Вольтнари не так далеко?
Да. Прикольно, а це бос, це частина локації.
Я думаю, ми, типу, можливо, вимкнемо струм, якщо... Ага. Хуй я похилюсь, да, думаєте? Хм-хм. Прикольний бос, чат. Коротше, е, найбільша проблема поки що для мене це те, що е, я не можу зрозуміти, мені здається, що вже закінчилася ця струмна фігня, а вона, типу, ще мене б'є, розумієте? І я вже ніби її задоджив, типу, для себе в голові, а вона, типу, не те, щоб я її не бачу, те, що я, я її бачу, але мені це не допомагає. От проблема, яка у мене зараз. Він їх взагалі рандомно, він їх навіть не за мною відправляє. А, він їх не за мною відправляє. Я спочатку подумав, що він, типу, мій хейтер, чат. Фух. Чиловий бос. Оббивши його навколо нитки, можна посилити вміння з шовком електричним зарядом. Ого! Це Statikk Shiv чи це цей Maelstrom чат з доти.
Ого!
Привіт, дід. Чувак, мені тридцять один рік. Якщо тобі, ну, в твої дванадцять здається, що тридцять один це дід, то я не дід.
І пастки не зникли.
Та йди ти нахуй, гра, ну come on, ну блядь, ну дай вже вийти нахуй, ну дай з локації своїй їбучі вийти, та.
А так там же ж була якраз якась shortcut саме для того, що.
Так ми з нього і намагаємось вийти тепер.
А.
Поки ніяк. Все, чат, якщо поки...
Сука.
Крістіна, ти обираєш з най... найбільш своїх токсичних сміхів оцей, щоб, ну, посміятись наді мною, коли я здихаю в цьому місці. Яка ж це душна механіка, що вони від своїх гранат не вибухають, а вони від своїх гранат станяться і не отримують в цей момент damage. Логіка? Тут, здається, якийсь бос може бути зараз, чат. Може, мені так через музику здається? А може і ні. О, це буде душна кімната!
Всі твої улюблені чели.
Я думав, особливо після Hollow Knight, думав, що ми тупо, ну, гру не відчуємо. Ну, знаєте, типу, не те, що не відчуємо, а я буду бігати вам тут показувати, як правильно в цю гру грати. А на ділі нічого я не буду вам показувати. Ми будемо з вами жерти гамно, як і багато інших гравців, які, я думаю, тут так відчули себе. Ух ти. Старший брат Сігнус. Ага. Старші брати Сігніс і Грон. Ось в чому складність цього боса полягає, да? Може, тут ще буде зараз фаза з кріпами, треба хпшок залишити, чат, да?
Зараз вони просто батю ще покличуть.
Відійшов назад і бумеранг далі полетів. Ну, блін, креативний, конечно, чел. Ви можете вже здихати, пацани, чи ні? Ну, хоча б, може, до третьої фази дійдемо вже, давай. Я у малого вже фаз шість, мені здається, його... О! Боже, блядь. Це перший був тільки. Тихо, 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 ще не все, чат. Я захилюсь на full хп. Я граю з... Блядь! Я вздох від лави як чмо. Ну, слава богу. Я не дід.
Ми принципово не хочемо брати.
Сука, я хилився над поверхнею, вона підігрілася. Чому? Я ж не, не доторкнувся до поверхні. Ну чому гра зарахувала, що я стою на землі? І я... Боже. Фух. Я не знаю, ти, напевно, цей, нафанилась трішки.
Ти мене любиш?
Я тебе дуже люблю сильно, найбільше за всіх.
А, настільки сильно, як часто ти мене перебиваєш.
Ой, блядь. Класичний мем ситуація, типу, любий, скажи, будь ласка, ти будеш мене любити, якщо я стану хробаком? Типу, це...
Блін, а ти, а ти любив би мене, якщо б я перетворилася б в жука Василя?
Ні. Одна з ключових ознак тебе, і за що я тебе люблю, це те, що ти людина. Одна з першочергових. Ти образилась? Та ну не починай.
Що?
Де мій кокон? Гра, відповідай. Він вверху чи що?
А, ні, ладно.
Що скажеш, Кріс? М.
Опальна кухарка Луголі. Але в неї точно буде якийсь інгредієнт.
Ага. Прикол. З неї випадає дебаф на heal, бачиш? На ній хілитись не можна.
Маринована гнойна лічинка!
Тільтостан.
Ну, а ліворуч ти тут можеш?
А, тут shortcut же був, точно.
Ні-ні-ні, ми заходили внизу, там внизу, раз.
Так, так, так.
Ага.
Та блять.
Да-да-да, але після цього шортката.
Після шортката не вдаритись, важливо.
Да. Бос буде.
Я думаю, його схаває. Ну, у мене нема тридцять намистин. Ахуєнний квест. Тобто мені на квест, мені треба тридцять монет, щоб закрити квест на вісімдесят доларів? Бля, ну гра, ну come on, ну. Він знов пірнає, Кріс, ти прикинь? Який підступний. Да, давай за металом сходимо, добре, я не проти.
Да, нарешті, нарешті.
Ми сьогодні на...
Нафарміра за ріжки купи металів. Ой, де. А можна просто нафармити металів, ні? Коротше, ось, да, ось це правильний.
О, це хто такий? То пекри... Чуєш? Це оця муха, Кріс, пам'ятаєш, легендарна?
Да, а що вона тут робить?
Я не знаю.
Це її казали, що спростили, з неї метали падають, да?
Ну, можливо. Давай перевіримо. Угу. Окей. Осколок звіра.
Рому.
Це метали, Кріс.
Що, все, типу, нафармили?
Ні. Давай зберемо ще, у нас буде ще знак звіра, і у нас вистачить, типу, на траїв п'ять умовно.
Ага.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Та ну.
А.
Unlucky.
Ауч.
Але.
Можемо взагалі поки на нього забити і піти в цитадель, наприклад.
Пішли. Ще би дуже допомогло, якщо б кожен кріп в цій грі не був розумним і не намагався би доджити абілки. Це прям би, ну...
Ну дивись, от на лівій вебці є мій улюбленець. Це, напевно, от там відносно мене.
Я твій улюбленець?
Ну да.
Дякую тобі. Я можу посувати ящики. Цікавий рівень. Бос? Угу.
Просто вапук.
Ну добре, просто вапук так просто вапук. Фух. Це не boss fight, це просто бомжі в кімнаті, яких треба двічі зачистити і за це отримати, як і завжди, нічого. Ту-ту-ту. Бос? Бос. Тробіо.
А ось і Тробіо, да.
Ось і Тробіо. Тробіо!
Йой.
Почекай, почекай, почекай. Це ще може бути не все. Фух. Можна спробувати сходити на ці брудні води і все ж таки спробувати цього боса завалити. Метал ніби є, шарди ніби є. Б'ю, блядь, жабу десять годин, чат. Поки не здохну зараз прям. А, ну я його вдарив, а він мене вдарив. Буває. Чат, дивіться, це не тому, що ми бомжі, а це тому, що це наша страта. Ми спробуємо завалити цього боса без металів взагалі. В пізду. Мені в цій грі подобається абсолютно все. Зараз я, блядь, зараз зроблю ось так. Я заберу всі свої розаріжки, так? Я піду до цієї дури і накуплю у неї металів, блядь, до кінця свого життя. А, ну як до кінця? На два траї. Ще куплю, і ще куплю, і ще куплю. Я ще куплю металів. Я ще металів куплю. Давай, давай, давай разом, давай метали. О, клас, метали. Ммм, метали, клас. Я на всі гроші, які у мене є, я куплю метали, щоб у мене були метали до кінця цієї їбучої гри нахуй. Я інвестую в метал. Я металург, блядь. Я металург Запоріжжя. Я не буду забирати метал з цих кріпів, бо він падає на землю, і я не буду, блядь, я, я не, ну... Можна в цій грі, блядь, за донат купити метали? От я готовий задонатити, блядь, гривні реальні, щоб нахуй їм задонатити. Я не буду нахуй з землі підбирати, я директор металургічного комбіната.
От зараз.
Oh no, тільки не він. Рандомний кріп. Щось дало з боса? Ні.
Просто ти можеш далі грати в цю гру.
Лавку. Лавку. Лавку дало. Ура, лавка. А тепер зачитаємо ваші коментарі, а Кріс їх прокоментує. Рі Рок Зоун. Опа, мама, дивися, я в телевізорі. Нещодавно почитав негативні коментарі до гри в стімі, і вони мене переконали, що це жанр не для мене. А Ол зі своїми емоційними висновками все те підтвердив. Добре, що є стріми, на яких за мене страждатимуть інші.
Це правда, це правда. Я от, ну, рівно з такою самою логікою тут сиджу.
Спонсор подарункових сабок в цьому відео – дика звіромуха. Але дико звіромуха бомжара в порівнянні з болотною жабою.
Mm.
А, і останнє, хтось вже відкрив банку на допомогу пілігримам Фарлума. Ми, друзі, збираємо на Збройні сили. От, і незабаром, до речі, у нас буде відкриватися збір, тож вас попросимо про допомогу. Від вас лайк, підписка і е, коментар під цим відео. В коментарі, наприклад, напишіть, от як ви вважаєте, яка, от яку би комаху, наприклад, жабу, можливо, муху, можливо, когось ще, ви б готові були з'їсти за десять тисяч доларів? Одну. Все, побачимось.